двадцять восьме березня. Сьогодні у Городку – День благоустрою. Відтак у місті активно прибирають тротуари, обочини доріг, посадки та сквери. На центральній вулиці міста працюють освітяни. Зазначають, що це одна з найбрудніших вулиць міста.
Я думаю, що може би десь оці, в цьому районі поставити мусорні баки можна. Може, дійсно люди привчаться до якоїсь культури і що будуть бутилки, мусор все викидати. Бо ужас. Ми сьогодні від восьмої години ранку, нас шістнадцять чоловік, і ми не можемо впоратися, ми не можемо прибрати цей весь мусор.
А це вулиця Грушевського, її впорядковують працівники та працівниці Городоцької міської ради.
Ми е, прочищаємо обочини, е, відгортаємо то все болото, яке за зиму у нас назбиралося, обкошуємо обочини. Е, Потім приїде трактор чи, чи машина якась з комунального господарства, ми це все загрузимо і вже в'їзд в наше місто буде чистеньким і, і гарним.
Згідно з рішенням виконкому, впорядковуватимуть городочани своє місто та старостати до двадцять п'ятого квітня. За кожною організацією закріплена певна територія. Однак долучитися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля» закликають усіх мешканців та мешканок Городоччини.
Хочу наголосити також, щоб наші жителі не стояли осторонь і не тільки в цей день, протягом всього місяця за чисте довкілля цієї акції, протягом всього року прибирали свою прибудинкову територію. Є визначені правила благоустрою, в яких є також визначені межі розмежування, там, де наші жителі мають утримувати свої прилеглі території і території власні на свої земельні ділянки належним чином.
Рятувальники просять городочан сухостій компостувати або вивозити на сміттєвий полігон, адже спалювання сухої рослинності не лише шкодить здоров'ю, але й призводить до пожеж.
Зазвичай це от спалюють такі великі долини, луги, де довгий час зберігалася суха рослинність. Ці пожежі надзвичайно є складними, адже вони дуже, дуже швидко поширюються, займають великі території, їх надзвичайно важко довго гасити. Нами складаються адмінпротоколи, вишукуються постійно люди, які підпалюють суху рослинність, проводяться патрулювання. Під час даних патрулювань, якщо встановлена така особа, притягується до адмінвідповідальності.
За словами рятувальника, цьогоріч за підпалення сухої рослинності у Городоцькій громаді притягли до адміністративної відповідальності вісьмох паліїв.